Козацтво, бажаю міцного. Друзі, об'єктивно і по факту, що відбувається на фронті і в нашій країні. По фронту ситуація наступна. І з, мабуть, жовтня місяця тривають наступальні дії підарів. І мають вони такий успіх, не такий значний, як розраховували, але просунулись. І перебуваючи саме на Авдіївському напрямку вже півроку, можу сказати наступне, що а, та їхня совкова кончена топорна тактика, вона працююча. Каби, фаби, артилерія, знищення посадок, місць, сіл і потім тактика малих піхотних груп. І поначалу вони сильну бронетехніку застосовували, але на, е, попалили ми її. Вона дає результат. І як ти крути, не крути. І вони обрали собі таку тактику. Потрібно а, контртактику, давайте назвемо то так, її робити. Тому що е, стратегія, я так бачу, їх полягає в тому, що вони там порахували, якщо через десять років вони дойдуть до Дніпра, то для них це буде норм. Потужності виробництва снарядів, мін, боєприпасів, шлунків у них є запас, вони розрахували, скільки вони передвигаються, десь прискореними темпами, десь повільними, і потихеньку лізуть. І противагу їм що ми поставили? Ми поставили дух, да, кращих синів нації. Але до духу і до патріотизму, дійсно патріотизму, не в вишиванках, як ви от лазите, да, на Майдані, а патріотизм тут. Вишиванка в душі має бути, а не на заборі в Києві лазить отому. Але до духу і до патріотизму потрібно озброєння, і озброєння дуже багато, особливо боєкомплекту. Воюючи третій рік без, практично без авіації і з слабим фронтовим П В О, ми несемо значні втрати, і втрати не тільки в територіях, а й в першу чергу в людських життях. І це об'єктивна причина. Стасування колоди: зняли одного генерала, поставили другого. Оці склоки, дрязги. Я завжди боявся, що до Збройних сил залізуть оці політи- політичні піздюки, да, оці, блядь, біле сміття політичне. І вони таки залізли сюди. Тасують одних на других, потім виходить у нас результат. А там втрати шалені, втрат, тому що що таке посада комбата чи комбрига? Це відповідальність за людське життя, але, на жаль, також не скрізь є. Особливо хочу от акцентувати увагу на підрозділах Сил територіальної оборони, які понесли страшні втрати. І зараз оце в посадках між Новоолександровкою, Прогрес сюди. Це там хлопці з Т Р О тримають оборону і, на жаль, дуже багато і двохсотих, трьохсотих мають, і не завжди можна забрати. І того Т Р О вже, скажімо так, небагато залишилося. Та я і знав із початку війни, що так буде.
І, ну, туди ж пішли краще і краще. От сто тисяч — це та рушійна сила, яка ходила на Майдани, ну, не, не вважаючи, що вже були на цей час там Азов, третя штурмова, це взагалі там молодіж, там це еліта нації. А в ТРО там уже, можливо, це навіть старшого віку підтягнулись козаки, які завжди, блін, на порозі зміни державності стояли. Ну, то, що я і предполагав, то і трапилося. Тому, козаки, вам окремий респект і подяка. Хто рубається до сих пор на фронті, кого вже немає, царство небесне, ви герої. І не тільки е, сил ТРО, а й інших військових формувань. Ну, але маємо, маємо, маємо ситуацію, те, що маємо. І бути приданим підрозділом, не дай Бог, сам декілька разів був приданим підрозділом, це гірше не придумаєш. Цю ганебну практику потрібно е, прекращати, і стрілецькі ці безполезні батальйони без тяжкого озброєння. Це сама задумка дебільніша совєтська, вона, ну, переформатування самих Збройних сил, воно вже давно аж проситься. За це говорить Бутусов, який дуже чітко розбирається в цій темі. І тусуванням генералів одних на інших ми ситуацію, на жаль, не поміняємо. Що стосовно мобілізації, я вже говорив неодноразово, мобілізація зірвана. І е, нагрібання з вулиць зачастую хворих без медкомісій і, блядь, абсолютно хворих на такі хвороби, блядь, тянуть їх всіх здоровими, потім тут з ними, блін, ніхто не знає, що робить. І, ну, це дібе, це ФСБшний проєкт, да? Кінцевий бенефіціар е, ТЦКшників цих ніхто не знає. Чи це Генеральний штаб, чи Міноборони, чи Кабмін, втрьох його родили, хто за що відповідає. Ну, я більше так е, бачу, що це мінобороновська чепуха. При тому, що в нас йде війна цілодобово, вони працюють з дев'ятої до шостої години, субота, неділя, вихідний, ніколи правду не доб'єшся, єдиного реєстру навіть ті, хто служить, немає. Коротше, лайно повне, ця реформа має бути негайна. І оці воєнкоми, блін, з здоровими мордами по Києві, подивись, по ресторанам, барах, півнухах, ночних клубах лазять здорові лоби, і, блядь, половина з них інвалідів. Так вони туди навіть не підходять. Ну, таке собі, поназначали на посади. І це, блядь, голова вже от, ну, така, блядь, пухна, ну, аби ти цього не знав, то, ну, за це б не говорив. Правоохоронна система, державні службовці, два мільйони заброніровані спецучоти, блядь, у очкошників і ухилянтів, блін, ховаються, блядь, за нещасними хворими людьми, яких на вулицях пакують мусора і ТЦКшники. От по мусорам окрема тема. Пацанам, які пішли добровільно на фронт, які воюють, респект і подяка.
Ви красавчики. дев'яносто п'ять відсотків ухилянтів відсотків мають йти на фронт. Подивіться на цього мультяшного персонажа їхнього. Да? Що я кажу за, іменно за мусорів? Бо це найбільший правоохоронний орган. Ніхто не знає, їх дев'яносто тисяч, сто дев'яносто тисяч, двісті, триста, блядь, тільки брешуть. Але я знаю, що в оцих силових структурах на окупованих територіях по вісімдесят відсотків залишалося служити ворогу. Да? Тоже ж не бігали, хапали, там кошмарили місних, оставились оркам служити. Така, ну, а ви що ждете? Стаття двадцять четверта Закону України про Нацполіцію прямо говорить, що ви з силами Т Р О маєте стати на захист батьківщини. Так сили Т Р О в посадках стоять, да, і несуть втрати страшні, тому що ближній стрілецький бій в умовах, коли три-чотири метри видимості, а вас той мультяшний персонаж Клименко приходить, розказує, що ви не обучені, ви злочинці. Яких злочинців, блядь? Яких злочинців? Ви Д Р Г якісь поймали? Чи ви якихось корупціонерів поймали, посадили, да? І приговор суду. Ну, який толк від вас за два роки війни? триста вісімдесят три мільярда на М В С виділили. Це єдин, єдиний результат. Поэтому, блін, всі мають довбати цю скалу, воювати мають всі. І це не тільки цих мусоров касається. Купа правоохоронних органів, і митників, і цих чмошників, податківців, блін, і іншого лайна, яких по тилам там ошивається, блядь, купа здорових жлобів. Собралися і всі на фронт. І не буде в нас проблеми з цим, і не буде втрат територій. Паралельно треба проводити роботу на міжнародному рівні з озброєння. Бо найкращі бригади, третя штурмова, там одні з найкращих, Азов ті ж, да? Де їхні Бредлі? Чого вони на тих бехах, копійках, двойках їздять, блядь, убитих? Де, де, де Бредлі туди? Ну, може ж, на, на конець то піде. Ті, хто можуть воювати, тим озброєння не дають. І воно якось перерозподілення йде тут теж. Чорті що. Ну, друзі, всього вкоро... багато хочеться чого сказати, в ролику в короткому не виложиш, да і, і TikTok вже видалили. Скоро і Telegram, і YouTube видалють, поэтому я буду займатися тим, чим я і займаюся, а ви будете слухати інших. Ну, от отак воно. Потому що ті же мусора з кіберзлочинності, ті ж чекісти повидаляли платформи. Таке. У нас абсолютно інформаційна війна програна, абсолютно програна. І ті державні Стратком З С У, при Р Н Б О, ця шляпа лохмата там придумали, Центр протидії корупції, кіберзлочинність. Ви покажіть мені результат, хоч якийсь відносний результат, що ви зробили за ці гроші, що на вас тратять. Він от, ноль. От і все. Військові блогери тягнуть. Ну, казацтво. Всіх обняв, все буде Україна, слава нація.